Дорогі мої, трішечки хочу вам розказати про концепцію проекту, в який я зараз пішла. Проект, з яким я зараз співпрацюю, він, я би так сказала, помішаний на темі здоров'я, особливо на темі якісної, правильної води. Вода – це надзвичайно важливий елемент. І тут я можу дуже довго говорити. Я свого часу брала активну участь у сфері біоінформаційних технологій. Я мала можливість наявно бачити, як вода міняє свою структуру, як це впливає на зміну її смаку. Але я зараз хочу саме про концепцію. Чому мені сподобався цей проект? Я взагалі дуже люблю структуру, чітко. І навіть коли людина до мене приходить в роботу, у мене є чітка послідовність. Спочатку я роблю діагностику людині, спочатку вона пізнає себе, свої сильні сторони, слабкі сторони, спочатку вона пізнає світ, в якому вона живе, вона вчиться пропрацьовувати негативні емоції самостійно, щоб стати незалежною від спеціалістів, тому що наші негативні емоції, вони підпитують у ті глибокі програми, родові програми і програми колективної свідомості. І тільки тоді я веду людину в глибину, в гіпнотерапію, а не навпаки, як це буває. Мені дуже подобається чітка послідовність і бажано її не перескакувати. Тому до мене зараз приходять люди, які пішли в одинадцятий клас, побігли в гіпнотерапію, але не зрозуміло, хто вони, де сила, де їхні таланти, де їхні здібності, і приходиться проходити ці уроки. До чого я веду? І мені подобається цей проект, тому що тут також є структура, структура, є філософія. Мені подобаються проекти з філософією. І цей проект має філософію, такі чотири простих кроки. І мені дуже подобається фраза, я ще цю фразу почула на новій германській медицині, що всередині, то зовні. Дуже важливо дбати про чистоту свого тіла зсередини. Але дивіться, ми, люди, які споживають, можливо, якісь біологічні добавки чи якісь вітаміни, навіть не задумуються, що коли ми споживаємо біологічні добавки чи вітаміни, це є їжа і для наших паразитів. Тому, як мені сподобалася ця концепція? Перш ніж взагалі годувати свою клітину, в першу чергу, відбувається її наводнення, відбувається далі, іде антипаразитарна програма. І щоб ви розуміли, антипаразитарна програма – це не та програма, яка вбиває паразитів. Ні, тут паразитів не вбивається, це дуже небезпечно вбивати паразитів, тому що ці токсини починають отруювати ваше тіло. Це робота для створення неблагоприємного середовища для паразитів. Третій крок – це є глибоке очищення клітини від токсинів. І тільки на четвертому кроці, коли ми вже забрали це сміття, очистили, наповнили, наводнили клітину, тільки тоді ми починаємо її годувати поживними речовинами, і наступний крок іде захист. Ми починаємо створювати лужне середовище, тому що в нас дуже багатьох воно закислене. Щоб і саме в такому лужному середовищі не розвиваються паразити і різні канцерогени і так далі. Тому, хто також шукає ось таку прекрасну систему, хто зараз почав задумуватися над своїм здоров'ям, над своїм здоров'ям не тільки психічним, так, психологічно, але ви розумієте, що до свого здоров'я треба підходити комплексно. Ви хочете в шістдесят там, чи п'ятдесят років молодо виглядати, бути активними, здоровими, так, дбати про своє тіло і шукаєте ці прекрасні можливості. Я особисто їх вже знайшла, уже дуже скоро прийде продукція, наступна продукція, ось, і буду ділитися з вами також результатами. Тому пишіть мені в приват, не зволікайте, це прекрасна можливість. До речі, цю можливість можна, тут можна реалізовувати себе як споживач, але можна також реалізовувати і створювати собі тут систему, яка в перспективі може вам принести дуже гарні кошти. Тому всі деталі в приват.